Якщо працівнику потрібно створити графік роботи із типом, наприклад, відпустка, лікарняний тощо, натискаємо на кнопку «Додати графік роботи». В полі «Працівник» вводимо для пошуку дані працівника. Обираємо його із випадаючого списку. В полі «Тип графіку» обираємо потрібний тип графіку. Якщо це відпустка або лікарняний, натискаємо на дату початку. Обираємо із календаря потрібну дату початку і ставимо дату закінчення. Натискаємо на кнопку «Зберегти зміни». Звертаємо увагу, якщо на даний проміжок часу, на який ви створюєте новий графік, у лікаря були записані пацієнти на прийом, рекомендуємо поставити відмітку «Перенести події в чергу подій для обробки». В такому випадку пацієнтам прийде сповіщення про відміну запису на прийом, але такі записи залишаться в календарі і їх можна буде перенести, наприклад, до іншого лікаря або на іншу дату. Якщо цю відмітку не ставити, то, відповідно, пацієнти будуть все ж таки записані до даного лікаря на прийом. Знайти всі записи пацієнтів можливо в календарі. Існують іконки праворуч «Черга подій для обробки». Сюди попадуть записані пацієнти, якщо поставити відмітку «Перенести в чергу подій для обробки». Натиснувши на кнопку «Опрацювати», є можливість змінити, наприклад, лікаря, до якого було записано пацієнта, дату або час прийому. Якщо, наприклад, не поставити цю відмітку, знайти пацієнтів можна буде в списку подій, скориставшись фільтрами, наприклад, по працівнику або, наприклад, по датах запису на прийом. При натисканні на кнопку «Перегляд» відкривається запис пацієнта на прийом. При натисканні на кнопку «Редагувати подію» так само можна змінити співробітника події, дату та час прийому. Після внесення змін обов'язково натискаємо на кнопку «Зберегти».